Всім привіт! От така я сьогодні хазяюшка, роблю вареники. Бабулька вже приїхала, вже вдома відпочиває трохи. Я вару їй тут яйця, чуєте, киплять. І цей зупу треба буде зварити, бо в мене нині загружений буде день. Я маю ще почитати книжку Наполеона Гіла «Думай і багатій», і маю ще, що я ще маю зробити. І в мене ще два ефіра сьогодні. Так що день буде насичений. І треба наготувати їсти, щоб цей мали що їсти, поки я буду е, на ефірах. От. Треба буде за бабулькою трохи доглядати, таблетки їй давати. Але тут вже прийде Ангеліна. Ще тут треба підлогу помити. Ой, ще бо трошки тіста осталося, то я хочу доробити. А ще м'ясо поставила пекти бабульці. Суші в холодильнику стоять, ми всіх не доїли. Вони, коротше, якийсь рис недобрий. Чи я його мало варила, чи він якийсь такий є, не знаю. Коротше, ще є суші в холодильнику. Бабулька теж хотіла суші попробувати, але я вже її зроблю, куплю рибу червону, вже зроблю такі нормальні, а то й огірка куплю, а то були якісь не суші, а хто зна що. Коротше, бо мені огірок замерз, а огірок у нас дуже водянистий, а в нас дуже сильно морозить холодильник, і я не знаю, що з ним робити. Треба, мабуть, виключати на трошки. Одні розмови з вами, тому я вам казала, пишіть в коментарях свої запитання, може вам щось цікаво, бо я вже не знаю, що вам розказувати. Я не думаю, що вам цікаво дивитися, як я вареники роблю, але кому ж таке цікаво, то ви мені скажіть. Вот. І зараз я ще, певно, піду на гору, візьму мою книжечку з рецептами, блокнот, бо я забудуся за нього, так що треба, поки пам'ятаю, треба піти. Вот. І такі то пироги в нас. Зараз вам покажу, які я наробила. Зараз треба вже яйця витягати. Так. От такі я пироги наробила. Ніби гарні. Ще тако треба. І ще трошки тіста.
Хвора сидить, ходить при допомозі.
Ну, якийсь автобус такий, господар, нічого собі. Ой, друзі. Всім привіт! У мене сьогодні ранній ранок, шоста година проснулась, почитала книжку, тридцять сторінок прочитала. Школярик їде. От. Ще півгодинки дрімнула. Ви знаєте, як це з непривички. Прийшла до кухні, зробила собі якесь таке капучино дивне, коротше, не видно вам. Взяла сирок, ковбаску, шинку. Ой, боже. Що воно так відкрилося? Не люблю, як воно так відкривається. Пів відкрилось, пів ні. Зроблю собі, боже, зараз канапочки. І цей поїм, піду до хати, наношу дров, розпалю, бо бабці там вже зимно. От вчора нічого не знімала, бо вчора і гостей багато було, і бабу цей пильнувала, і то, і їсти їй дати, і таблетки дати. Ой Боже, то стільки морок, капець. І повно ефірів було. На сьому годину мала ефір, потім мала на дев'яту годину ефір. І так і це, не встигла нічого зняти. Вот. Чекаю на ваші запитання, до речі. Ще ніхто не бачив це відео. Не знаю, вже день пройшов, то ніхто не дивиться. М. Дуже надію, що ви щось понаписуєте, бо це дуже би хотілося зняти таку рубрику. Отак. Щоб вам трохи було цікаво дивитися, а не ото як я їм. Так що пишіть, не встидайтесь. Так, друзі, півтретя, я тільки сіла їсти. Ну, ще зранку там канапку дві з'їла. Я взяла, коротше, суші, і я їх пожарила зі всіх сторін. Це просто отвал башки. Попробуйте. Я то не маю часу з бабою, бо вона і то хоче і їсти, і дати, і таблетку. І то, і то. Дегустуємо. М. Боже. Пробуйте.
Друзі, всім привіт! Я на зв'язку. У мене стільки роботи, це просто. Я тупо так не встигаю. У мене подивіться, що робиться на кухні. Просто такий срач. Я не встидаюсь показати. Ну, що, що є, то є. Мене ще чекає повна роботи, я ще маю тут все поприбирати. Зараз роблю капучино якесь таке во. Вип'ю, з'їм цукер... з цукерками, потреблю бабі гранат. Дала їсти, вона нічого не хоче їсти, ви не розумієте. Яйця з'їла, а м'ясо каже, я не хочу м'ясо. Потім звару зупу з фрикадельками такими курячими. Ой, що того зошита не скинула. Це капець, я так не виспалась. Та баба то така кумедна, я вам кажу, по десять разів на ніч встає в туалет. Включає світло, те світло не виключає. Я потім чекаю, щоб вона заснула, щоб світло виключити. Вона не може без світла заснути. Ой, скоро вже треба їхати назад. Вже, напевно, другий тиждень. На другий тиждень, десь, може, п'ятницю вже поїду назад, але то ще не точно, бо ще чекаю деякі документи. І не знаю, коли вони мені будуть, ті документи. От, такі справи. А, і ще, до речі, у нас в навчанні нині день кружочків. Треба записати кружочок. Я, я трошки встидаюсь. Але то нічого. На YouTube записую відео, значить, і кружочки запишу. Так що не знаю, чи я ще сьогодні щось буду знімати. Я вже не знімала за там ті попередні дні. Ну як не знімала? Пару відео. Та я вже то все в один той вліплю. І вже так буде, бо чесно не встигаю, багато роботи, навчання, книжку читати. Фух, такі то справи. Боже, кожен день вам жаліюся, що багато роботи. Ну а що, отак от таке життя в селі. Сніг вже топиться, на дворі плюсова температура, але вітер такий, фу, негарний. У нас вже перша година, я знов на кухні. Ще нічого не мила, прийшла, коротше, Ангеліні звару пироги. Може, сама наїмся, бо щось їсти хочу. І взяла курку, зараз буду молоти, робити фрикадельки, варити зупу бабі. Звісно, не дуже хоче їсти, вона аби молочне їла. Але я їй вже кашу звару потім на вечір вже, щоб вона наїлася, бо не їсть нічого, ви розумієте? І ще, що я ще робила? Намалювала картину, там одну, я вам потім покажу, або зайдіть в TikTok Drawing Анастасії, Анастасії, так. Подивитись собі. І цей. І от такі справи у нас. Зараз Ангеліна дзвонить, зараз розкажу вам пізніше. Ангеліна, до речі, сьогодні вдома залишилась. Да, як залишилась? Проспала. І цей. То добре, бо помиє підлогу трохи, щоб свіже повітря було. А я тут поки буду робити, зараз поставлю митницю, щоб загрілася вода, бо так зручніше мити.
І баба вже манки захотіла, ну ви розумієте, ну так любите молоко. Зараз я її звару тої манки. Та вже хоч щось хай їсть, бо каже, що давали таку кашу на молоці, то звару хай їсть. Ой, капець, я вам кажу. Весело, страшне. Ті старі люди, та то як діти малі.
Ти можеш ти взяти дрова хочеш.
Що, що?
Хоч дрова коли возьми. На розпал.
Ага, а ти цей скалок на, на це?
Коли збереш.
А, зараз почекай.
Хоч там де сам.
Ага.
Там, де літня кухня, де літня кухня є. Кисле, а де а ти кисле.
Ні, ні, нормально. Літня кухня? То там є скалки, так?
Де, тут кажу.
Де?
Дивишся. Вивідня кухня є.
Ага.
Ти ж робиш Рому з батьком з Ромку?
Ну.
Знаєш, вийде тріски є.
А, добре, добре, я собі буду знати. Тепер о, Орес молодець.
Ну там треба кидав бабу, я на дроні.
Ну.
Я там нас було, нас нас це було, зміна нас вдома.
Ну, ну.
Це Анечка не було і, і, і робу, правда, ще було? Ще їх не було ще.
Велика.
Маскинатко говорив, а, а бабі любить сам.
Ну, ну.
Там друга це не робив. О, все.
Складати чи ні?
Покрийся став.
Оставила медницю, посуду покидала, буду мити. І зараз ще до манки влию води. Не знаю, чого мені так баба казала. Ну, до молока, точніше. Буде багато манки. А баба казала рідку зварити, ладно. Ще Орес буде їсти, він любить. До речі, то мій дядько був Орес. І звариться манка, вже звару пироги. Ой, Роботи повно. Повно-повно. По мені вже, напевно, видно, яка я замучена. Зварила зупу. Суп з фрикадельками, з макаронами. Врешті за цілий день сяду і поїм. Я вже їла. Ні, що я їла? Я їла канапку одну зранку, йой. І, та, і пила капучино і цукерка. Нарешті буду зупу їсти. Блін, я вже така змучена. Я не можу словами передати. Це просто кошмар. М. Добра зупа. О, капець. Лежало кусок ковбаси там на столі. А я не знаю, чи то кіт вкрав, чи хто. Чи я десь занесла, сама не пам'ятаю. Ноги гудуть, боже мій. А ще в кухні навіть не мила нічого. Бо за бабою ходжу і не маю часу. Фух. Поїду в Словаччину, вже віддихну нарешті. М, такі справи. Я вже трохи поприбирала. Е, що я зробила? Що я? Посуду помила. Тут вже, бачите, чистенько. Тут теж чистенько. Е, а завтра ще помию підлогу, може, стану вранці. Не знаю, я вже так змучилась, а може ще вечором помию, то що у нас за п'ятнадцять п'ята. Коротше, буде видно. Зараз буду вам відео монтувати вже, яке вийде, коротке, не коротке, довге, недовге. Але буде вже, що є. Бо не знаю, що для вас знімати, у мене кожен день однаково. Я просинаюся, читаю книжку, думаю, баті, почитайте. Книжка просто відвал башки. Читаю книжку годину, потім встаю, ношу дрова, розпалюю, потім йду бабі їсти робити, роблю їсти, всіх годую. Е, що ще я роблю? Всіх годую. М-м- Ага, всіх нагодувала, потім пішла, е, ага, ж свою якусь роботу зробила. Ну, типу цей. М- помалювала, трошки посиділа, трошки, бо теж і, ну, підкладаю весь час, ношу дрова постійно і цей. Потім що я роблю? Сно, а, потім у нас обід. Потім я готую обід, даю їсти всім, таблетки бабі, е, і бабі їсти, потім е, теж все мию, потім вечеря, ношу дрова, підкладаю. Ой, Боже, то ще приходить хтось до баби, то підмету трошки, бо то носиться ті, ну, з тих дрів і таке. Ну, я, напевно, вже буду завершувати на такій нотці влог. Ви пишіть, будь ласка, свої запитання, я там давала цей. Ну, на минулому відео пишіть. У вас вже тридцять, то вже багато. Так що можете щось написати. Бо я вже не знаю, що знімати, чесне слово. Влоги то само собою, але вам, напевно, не цікаво, що я таку розказую, весь час щось би хотіли, щоб я показала. Вот, я там питала, а, я там казала, якщо наберете тридцять лайків, то покажу румтур своєї хати в селі. От. Але ви щось не набираєте і щось не дивитесь мої відео. На минулому відео два дня пройшло, тільки два перегляди. Обідно. Виправляйтесь. Ой, Боже, а що ж то? Я забула в подружки нині екзамен, я їй навіть не написала. Треба написати, запитатися, що там. Бо цілий день в роботі. Фух, і не можу. Ну добре, коротше, всім па-па. Пишіть свої запитання там в наступному відео. І до завтра. Не знаю, чи вистачить мені сили завтра знімати, чи я буду щось завтра знімати, бо завтра може буде цікаво, я думаю. Ну, коротше, па-па.